Є цікавий і небезпечний в той же момент. Значить, Росія, імовірно, відправила в Північну Корею ядерний реактор для підводного човна. Принаймні про це повідомляють ЗМІ. Додаю вам деталі. Військові Південної Кореї отримали розвіддані, які свідчать про те, що Росія відправила ядерний реактор до Північної Кореї для використання в атомних підводних човнах. Цю інформацію станом на зараз перевіряють, але про це вже почали надавати інформацію ЗМІ. Значить, урядові чиновники повідомили, що Росія передала, імовірно, 2-3 модулі для атомних підводних човнів у першій половині цього року. Ці модулі включають реактор, турбіну, систему охолодження, основні компоненти ядерного силового агрегату. Тут виникає логічне запитання, для чого? І тут теж є коментар. Це підвищує імовірність того, що Північна Корея отримала повну силову установку, включно з реактором. За повідомленнями, ці модулі не були виготовлені заново, а були взяті з виведених з експлуатації російських підводних човнів. Одне з урядових джерел повідомило таке. З минулого року Північна Корея наполегливо вимагає від Росії технології ядерних підводних човнів та сучасних винищувачів. Спочатку Росія була проти, але, схоже, цього року погодилася надати їх. І зазначається, що Північна Корея вважає будівництво атомних підводних човнів національним пріоритетом. І володіння стратегічними атомними підводними човнами, здатними завдати удару по США, є завершенням формування її ядерних сил. Що тут теж варто сказати? Про те, що Північна Корея все своє життя, якщо так можна сказати, майже, знаходиться під санкціями. Північна Корея – це країна, яка допомагає Росії вести війну. Вони направляють сюди і своїх солдат, потім їх приймають двохсотими. Вони надають військову допомогу і бачимо тепер, що це виявилося не безкоштовно для Путіна. Він тепер змушений був надати ці самі ядерні реактори для підводних човнів. Чи значить це, що Північна Корея планує якийсь напад? Не знаю. Може бути й таке. Ми знаємо, що з Південною Кореєю в них перемир'я досі немає, і це факт. Ми знаємо, що в них протистояння зі Сполученими Штатами Америки, це факт. Ми пам'ятаємо, як Трамп за попередньої каденції хотів помирити Північну Південну Корею, вони зустрілися на кордоні, лідери потисли один одному руки, нібито йшли, йшли до миру, і на тому все. Нічим не закінчилося. Хоча за це Трамп теж хотів отримати Нобелівську премію миру. І тут треба додати, що спочатку він називав Кім Чен Ина дуже поганими словами, а потім сказав, ну, нормальний хлопець, зустрінуся з ним, в принципі, все окей.
Так що тут лишається більше запитань, ніж відповідей, і це треба теж розуміти. Будемо сподіватися, що це просто такий акт залякування черговий, або там розвиток цієї ядерної програми, але гарантій ніхто не надає. І, звісно, що викликати на ковер лідера Північної Кореї ніхто не може і запитати, тому що в них ні друзів немає, ну, Китай їм допомагає, так, але це теж така дружба, знаєте, хитка, скажімо так. Давайте про пакети санкцій і тему міжнародки будемо завершувати, і далі перейдемо на фронт. Там я вам, як і казала, що ЗСУ вже зачистили величезну кількість територій, розкажу, яку, де, що і як. Значить, поїхали. 19-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії планували представити у середу 17 вересня, але не представили. Чому? Тому що тиск з боку президента Трампа, який вимагає від Європи більш рішучих кроків в обмін на підтримку американських санкцій, ускладнив процес у Брюсселі. Принаймні про це заявляє видання «Політіко». Що каже глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас, яка поспілкувалася із журналістами і зробила відповідну заяву. Вона каже, Росія випробовує Захід. Якщо Путін відчує якусь слабкість, він продовжуватиме рухатися вперед, бо хоче випробувати нас. Європа повинна твердо відповісти. Ми повинні сильніше вдарити по російських банках, енергетичних компаніях, криптовалютних біржах та тіньових флотах. Позбавлення Москви коштів для ведення війни є важливим для припинення цього конфлікту. Ну і за словами Каї Каллас, це б також допомогло активніше діяти, не відкладати плани. Комісія повідомила послам Європейського Союзу, що пакет санкцій слід очікувати у п'ятницю 19 вересня або у понеділок 22 вересня. Чи буде цей пакет санкцій сьогодні, бо сьогодні п'ятниця, ми з вами простежимо. Стежте за нашими гостьовими студіями. Ну, а якщо в понеділок, ну, ми теж вам повідомимо. Ну і Політіко зазначає, що деякі чиновники сподіваються, що пакет може надійти раніше. Якщо надійде раніше, ми теж вам повідомимо. Ну і деякі дипломати європейські говорять про те, ну мають таку думку, що Трамп навмисно висунув до Європейського Союзу нереальні вимоги щодо санкцій проти Росії, щоб самому уникнути запровадження заходів. Ну, мається на увазі, що заходів проти Москви, тобто санкцій, те, що він обіцяв загалом. Як ви думаєте, чи могло бути так, що Трамп дійсно спеціально висунув такі вимоги? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, а я потім почитаю. Так, давайте до ваших коментарів теж гарна дикція та інтонація. Любов Ніколаївна пише, дякую вам дуже. Так, повертаємо, цей брехун коли-небудь зупиниться. Вже в Дніпропетровській області росіяни під Куп'янськом, Куп'янськ під великою загрозою.
Пані Ірино, дійсно ситуація напружена. Ніхто ж не каже, що ситуація стала суперпозитивною. Бої ідуть, бої напружені, це зрозуміло. Але ситуація контрольована, і це теж варто розуміти. Звісно, що росіяни намагаються всунутися, ну, де можна. У нас лінія зіткнення більше 1000, по-моєму, 200 чи 1300 кілометрів. І це ж не так, що отак щільно стоять пліч-опліч наші солдати. Ні, є точки, де вони там контролюють, та, і от росіяни прощупують, між якими точками вони можуть зайти. Тут ще треба розуміти, якщо ви натрапили на якесь відео, де вони забігли, варто розуміти, що в них ще є така фішка, відеоштурми, я так це називаю, вони маленькими групками, прикриваючись плащами, на четвіреньках повзуть, забігають, втикають прапор, фоткаються і тікають бігом. Ну, це якщо встигнуть втекти, тому що дуже часто наші безпілотники їх там гасять. А потім кажуть, що вони зайшли туди. А насправді їх там немає, вони сфоткались і втекли, або їх ліквідували, розумієте? Тут теж така важлива інформація, я далі про фронт буду розповідати, так що ви будьте на лінії. Схвалив постачання зброї і на цьому дякуємо, це точно, що. Зустрів як короля Тремпіля, ну це вже так глузують з Трампа. Дякую за ефір, сіла батарея і душко, да, пізніше додивлюсь. Дякую вам, що ви були з нами, і потім можна буде в записі подивитися на нашому каналі, так що долучайтеся. Ого, який мікрофон, а не заздріть, не заздріть, я з другої сім'ї, я з багатої, ясно? Тому в мене мікрофон відповідний, так що не завідуйте. Трамп – точна копія Муссоліні. Для тих, хто не в курсі, Муссоліні – це був прибічник Гітлера в Італії, впроваджував фашистський режим. Далі зі своєю коханкою, коли зрозумів, що вже все, що Германія програє, хотів тікати, тікав через гори, там його спіймали, ті, хто був проти цього руху в Італії, затримали, а далі і його, і його коханку повісили за ноги на площі. І там вони дуже довго висіли. Картина страшна, це є в історичних архівах, можете подивитися. Так, ведуча професійно веде розмову. Приємно слухати. Як приємно чути. Дякую вам дуже. Чому Трамп ображає короля? Що це таке? Варто розуміти, що Трамп не ображає короля, розумієте? Тобто він не має на меті його образити. Просто це Трамп, він не знає правил усіх етикету королівського, протоколу і так далі. Тобто він такий має характер, що він над цим навіть не задумується. От він зробив і зробив, а він не подумав перед тим, чи це вписується в етикет, чи це вписується в протокол. От такий в нього порив емоцій в цей момент, він поплескав Чарльза по спині і все. Йому здається, як я думаю, йому здається, що це класно, що він так показав свою якби прихильність, що він підбадьорив короля. А от над тим, чи вписалося це в королівський етикет, ну, Трамп не задумується. Ну, така людина, такий характер, ну що ви поробите? Так, поїхали на фронт з вами. Знаєте, що зараз хочу? Хочу вам показати мапу Діпстейта. Вони дають тільки за 17 число, але я не знаю, чи ви будете зараз бачити. Давайте я спробую, а ви мені скажете, чи ви бачите мій екран, окей? Значить, дивіться, якщо я ось так вам показую, напишіть мені в коментарях, чи ви бачите екран і чи ви бачите те, що я вам демонструю зараз на екрані. Хутенько пишіть, щоб я розуміла, чи показувати вам екран, чи не показувати. Давайте мені напишіть, а я вам розкажу про по-перше, покажу, якщо ви дійсно бачите екран, це супер. Добропілля, ось у нас прямо по центру екрану знаходиться, от, показую вам. Тут ми бачимо, як росіяни та і звідки вони сунули. Чому акцентую увагу на Добропіллі? Тому що ви знаєте, що президент повідомив, що саме там відбувається доволі успішний контрнаступ наших військових. Розповідаю, що, як і... Так, ви мені не пишете, чи бачите ви карту, чи не бачите, от Добропілля і так далі. Так що карту я закриваю і буду вам показувати. Карти не видно, зрозуміло. Дуже шкода, потім я навчуся вам показувати карту. Але, ну, карта до Діпстейта зараз за 17 число поки що, тому тут, можливо, і не дуже актуально. Але ми маємо світлини, ми маємо відео. Зараз вам все показую. Значить, з'їздив президент Володимир Зеленський на Донеччину. У росіян там запалало від цього, тому що, ну як це так, Путлер не їздить, значить, ніколи не бував фактично на фронті, а наш президент туди приїхав і більше того, ще й, ну, по факту успішно, нічого якби з ним не трапилося, повернувся, записав там відео. Значить, показую вам кадри того, як президент візитував, і розповідаю. Значить, українські військові здійснюють контрнаступальну операцію на Донеччині. За словами президента, було звільнено 7 населених пунктів та ще 9 зачищені від російських окупантів. Зеленський відвідав пункт управління десантно-штурмових військ Збройних сил України в Донецькій області. Також він заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про хід контрнаступальної операції.
І сказав про те, що вже вдалося зачистити 160 квадратних кілометрів. Для розуміння, знаєте, от ви чуєте 160 квадратних кілометрів. Ну, цифра та й цифра, так? Про що вона говорить, незрозуміло. А я спеціально подивилася, щоб вас зорієнтувати. Значить, дивіться, 160 квадратних кілометрів, сказав президент, що вже звільнено, ще 170 зачищено. Площа Одеси 162 квадратних кілометри. Площа Львова 149 квадратних кілометрів, тисяч квадратних кілометрів, так? Тобто це вам для розуміння того, яка площа була зачищена. Тобто 160 квадратних кілометрів – це багато, це реально багато, це Одеса фактично, це фактично вся Одеса. Це принаймні ті дані, які нам дає дядя Google. Якщо десь я помилилася, не соромтеся, в коментарі відправляю вас, критикуйте, пишіть і так далі. Ну і президент зробив заяву про те, що було, як було. Я пропоную вам послухати президента стосовно його візиту на Донеччину і нашої контрнаступальної операції там же.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні Донеччина, Краматорськ, Слов'янськ, наші бойові бригади, спілкування з нашими воїнами. Я відзначив державними нагородами саме за успіхи в боях найкращих наших воїнів, тих, хто проявив себе найбільше цими тижнями. Ми здійснюємо зараз одну з наших контрнаступальних операцій. Хлопці молодці на Донецькому напрямку, в районі Покровська, в районі Добропілля, жорсткі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат. Фактично наші сили позбавляють окупанта можливості здійснити на цьому напрямку наступальну повноцінну операцію, яку вони планували довго і на яку розраховували. Спочатку Сумщина була у них, тепер тут, і українські підрозділи досягають результату для України. Я дякую всім, хто задіяний. Операція триває так, як ми визначали. Важливий успіх України. Дякую ДШВ, штурмовим полкам і батальйонам, і всім нашим піхотинцям, розвідникам, артилеристам, підрозділам Національної гвардії. Дякую кожному, хто забезпечує безпілотну складову. Була сьогодні перша доповідь головкома Сирського по результатах. За час від початку операції наші воїни вже звільнили 160 квадратних кілометрів, ще більш ніж 170 квадратних кілометрів очищені від окупанта. Суттєво поповнили наш обмінний фонд, майже сотня вже є російських полонених. Будуть ще вже 7 населених пунктів на напрямку звільнені, ще 9 очищені від російської присутності.
Будь-яку групу окупантів, які намагаються сюди заходити, знищують наші хлопці. Втрати росіян тільки від початку цієї нашої контрнаступальної операції, тільки в районі Покровська, тільки цими тижнями вже більш ніж 2,5 тисячі, із них більш ніж 1300 росіян вбито. Україна цілком справедливо захищає свої позиції, захищає свою землю. Це героїчний захист. Я пишаюсь нашими воїнами, пишаюсь нашими людьми. Україна в цій війні знаходить захист від кожної російської підлості. Ми зриваємо всі їх російські плани, плани знищення нашої держави. Наша оборона завжди активна, і ми довели, що українці можуть досягати необхідних результатів, навіть тоді досягати, коли багато хто в світі очікує результатів від Росії. Важливо, щоб і партнери діяли достойно, саме так, як наші люди заслуговують на підтримку. Росію треба змусити до миру. Це може зробити Україна за наявності достатньої сили в нашій армії, достатньої далекобійності. Це може зробити світ разом з нами, безумовно, сильними санкціями проти Росії, сильним тиском і таким же сильним, як і сильні наші люди. Я хочу подякувати кожному, хто б'ється заради України. Слава Україні!
Ось така заява від президента. Це було знято на Донбасі.